Зараз, секундочку, бо щось у мене дещо програмка не хоче працювати. Так. Сподіваюсь, що слайди мої видно і все добре. Так, все добре. Рухаємося далі, говоримо ми про компанію LiveGood, і LiveGood – це сучасна модель бізнесу, створена для сучасних людей. Хочу одразу сказати, що це не інвестиційний проєкт, тут немає криптовалюти, тут не мережева компанія, де треба щось купувати або ходити продавати. Це компанія, дійсно, яка доступна для всіх і для кожного, в кого є телефон, в кого є інтернет і в кого є бажання заробляти, розвиватися разом з LiveGood. LiveGood в перекладі, до речі, звучить «жити добре». Я думаю, що сьогодні кожен хоче жити добре. І LiveGood об'єднав в собі три основних елементи, які показують сучасній людині, що можна жити добре, дуже комфортно і дуже зручно. Бізнес-модель є феноменальною, так її називають на авторитетних незалежних виданнях, порталах, такі як DSN, Business for Home. Так от, три ключових елементи об'єднані в бізнес-моделі LiveGood. Це клубна модель бізнесу або бізнес на абонплатах, бізнес на підписках, це маркетплейс і партнерська програма. Кожен із цих елементів нам давно з вами відомі, тому що ось тут на слайді зображено як зразок для зразка вам компанії, які використовують клубну модель або бізнес на підписках. Це мобільні оператори, домашні інтернет-провайдери, тобто все, за що ми з вами щомісяця сплачуємо абонплату, це і є, виявляється, клубна модель бізнесу. Наскільки вона популярна? Ну, я думаю, що, подивившись на цифри, ви самі будете дуже здивовані, скільки мільйонів користувачів щомісяця, щороку сплачують абонплату за ту чи іншу послугу. Бізнес на підписках або клубна модель бізнесу, якщо говорити ось так от, ну, скажімо, серйозно і по-чесному, то це бізнес взаємовигідних відносин клієнтом і компанією. Клієнт отримує свою послугу, ту, яку він хоче, чи то дзвінки рідним і близьким, чи то можливість дивитися телебачення без реклами, чи то дивитися сучасні фільми, не виходячи з дому, мати домашній кінотеатр. А компанії натомість мають свій прибуток, такі взаємовигідні відносини між однією стороною та іншою. Є компанії, які так само зрозуміли, що бізнес на підписках – це прекрасно, і об'єднали в собі маркетплейс із клубом. Це дуже відомий гігант, такий як Amazon і клуб Amazon Prime. І є ще один лідер ринку – це компанія Costco. Насправді, ось таких маркетплейсів з підпискою їх набагато більше. Є компанія Walmart, де також є підписка. Є дуже багато різних інших компаній, які в тій чи іншій мірі переходять на модель підписки. Чому люди з величезним задоволенням не просто купують на тому чи іншому маркетплейсі, а спочатку сплачують абонплату, а потім купують? Виявляється, за невелику абонплату один раз на місяць клієнт має змогу не просто купувати за вигідною ціною, а має змогу купувати за найнижчою ціною, тільки через те, що він має клубну карту. Клубну карту Amazon Prime або клубну карту Costco. Виявляється, ця бізнес-модель настільки популярна, що клуб Amazon Prime об'єднав 250 мільйонів учасників, тобто тих людей, які сплачують щомісяця абонплату. Тобто це люди, які люблять вигідно купувати, бути вигідним таким споживачем. Ну, рівно так само і в Costco, 125 мільйонів. Чому така різниця вдвічі фактично? Тому що Costco працює приблизно в 15 країнах світу, не по всьому світу, Amazon працює по всьому світу. Сьогодні ми з вами говоримо про LiveGood. LiveGood – це така ж сама компанія з підпискою, такий самий маркетплейс, тільки ще в основі, пам'ятаєте, є третій ключовий елемент Це партнерська програма. І саме завдяки партнерській програмі ми маємо змогу заробляти в компанії. За що LiveGood платить? От за що? За те, що ми допомагаємо компанії розвиватися, ми рекомендуємо клуб LiveGood, маркетплейс LiveGood, продукцію компанії, розповідаємо свої власні результати, ділимося цими результатами, і за це компанія щедро винагороджує. Ну це рівно так само, як ви можете порекомендувати затишне кафе або якийсь ресторан своїм знайомим, рідним, близьким, і відповідно це якби вам ресторан за це подякував, зробив якийсь там кешбек або бонус. Тільки LiveGood не платить кешбеки і бонуси, а платить реальні гроші, комісійні, за рекомендації. Якщо говорити про LiveGood як про маркетплейс, то відповідно у нас так само є продукція, яку можна купувати, а можна і ні, тому що в магазинах ніхто нікого не буде змушувати цього робити. Хочете – купуєте, хочете – не купуєте, ваше право. Я спочатку скажу за себе, що я півроку, як зареєструвалася в компанію, то взагалі нічого не купувала і цьому неймовірно тішилася. Я та людина, яка колись намагалася працювати в мережевому бізнесі, результатів в мене не було, була купа витраченого часу і купа витрачених коштів на продукцію, яка мені була не потрібна, я не розуміла її цінності. То коли з'явилася LiveGood, я зрозуміла, що тут купувати можна взагалі нічого не купувати, я так і вирішила, що так і буде. Але пройшло півроку, і я почула дуже багато різних історій про продукцію. Я вирішила сама особисто спробувати. Мене захотілося, з'явилось таке бажання придбати собі, не дивлячись на те, що замовлення треба було робити з самої Америки. Все одно зробила замовлення і отримала. І ось саме з цього, з першої порції органічної кави, це залишилося кохання, мабуть, на все моє життя. Я тепер на постійній основі приймаю продукцію, тепер не тільки органічну каву, а абсолютно все. Сьогодні тут продукція здоров'я, це суперфуди, це мультивітаміни, це так само кава, ефірні олії, це доглядова косметика. Тут для всіх і для кожного знайдеться той продукт, який йому буде дуже-дуже необхідний. Причому в розробці на сьогоднішній день близько 40 найменувань продуктів, але в розробці ще близько 20, а далі масштаб будуть іще сьогодні LiveGood з продукцією здоров'я, то в подальшому там будуть додаватися наступні напрямки. Буде продаватися абсолютно все, що ви звикли купувати в різних магазинах. В чому унікальність продукції? Бо хтось каже, ну, такі компанії, як ваша, їх сьогодні дуже і дуже багато. Виявляється, відмінність є. По-перше, компанія LiveGood показує прозорість рецептури, тобто ви можете в Отримати безкоштовно абсолютно повну інформацію про продукт, розуміючи, що ви використовуєте, в якій дозі використовуєте. До речі, кожен інгредієнт, який представлений в продукті, в тому чи іншому, має терапевтичну дозу. Плюс продукція має найнижчу ціну. Найнижчу ціну на ринку. Ви точно дешевше не знайдете. Чому так відбувається? Тому що LiveGood – це та компанія, яка є немережевою, в ціну продукту не закладена мережева націнка, і тому продукція LiveGood продається практично по собівартості. Компанія націнює буквально 1-2 долари на кожну компанію, і на цьому все. Тому ви маєте змогу купувати за бажанням без величезної націнки, фактично по собівартості. Якість продукції дуже висока і підтверджена рядом сертифікатів. Кожен продукт отримує подвійну сертифікацію, проходить подвійну сертифікацію. Спочатку, з якої виготовляє, отримує органіки, потім кінцевий продукт отримує повністю всі інші сертифікати, в тому числі і знак GMP. Це все можна подивитися на сайті, пройшовши безкоштовну екскурсію. Зверніться тих людей, які вас запросили, візьміть у них посилання, і ви зможете познайомитися з LiveGood зсередини. Це ні до чого не зобов'язує, повірте, це має дуже значення, прийме частиною компанії. Мільйони людей вже прийняли таке рішення, і це ми зробили за дуже короткий термін. 2 роки 10 місяців нам сьогодні. Я всіх вітаю з днем народження компанії LiveGood. І ось такий результат ще не показувала жодна компанія в світі. Це те, що зробила LiveGood. <coughs> Засновники – це люди, які мають величезний досвід в MLM-індустрії, люди, які змогли пройти реально шлях від звичайних хлопців, від звичайних дистриб'юторів до топ-лідерів мережевих компаній. Це Бен Глінський і Наудер Хазан. Згодом вони відійшли від справ, потім вони створили власні мережеві компанії, потім знову відійшли від справ, тому що зрозуміли, що щось не так. Чомусь лише одиниці можуть заробити і досягнути тих вершин, які досягнув Бен Глінський з Наудером. Чому так відбувається? Виявляється, провівши величезний аналіз, провівши величезну статистику, зараз я секундочку, <clears throat> провівши величезну статистику, Бен Глінський зрозумів, що, виявляється, сама індустрія потребує нових правил, тому що світ змінюється, все довкола змінюється.
MLM-індустрія, вона стабільна, стоїть на місці. Але ми сьогодні інші, не такі, як були 100 років тому. І, відповідно, ця індустрія потребувала ремонту і нових правил. Тому з'явилася компанія LiveGood саме з такими новими правилами. Райан і Ліза Гудкіни – це співзасновники компанії, це ті люди, які створюють продукцію, навчають правильно користуватися, сертифікують, удосконалюють, розробляють нові, відкривають нові горизонти. Це люди, які постійно з нами на зв'язку, і взагалі вся четвірка з нами постійно на зв'язку. Що для мене дуже важливо, що вони відкриті, що вони публічні, що вони не приховуються за своїми фотографіями, а 4 рази на тиждень в прямих ефірах відповідають на наші запитання і ведуть реально за руку до історії нашого успіху. Тому неймовірні люди, я дуже рекомендую вам стати частиною цієї компанії. Компанія має бездоганну репутацію, і про це все я зараз буду розповідати. По-перше, компанія зареєстрована в Сполучених Штатах Америки, в штаті Флорида, місто Юпітер, і це вже говорить про її легальність, що й про її порядність, тому що вона знаходиться в правовому полі саме Сполучених Штатів, де законодавча система дуже і дуже сурова. Про LiveGood пишуть, про LiveGood говорять, про LiveGood пишуть неймовірні статті, репутаційні джерела. Ви можете самі так само це все відстежити, перевірити, Business for Home, DSN, будь ласка, ви можете отримати будь-яку інформацію, тим більше побачити, яку позицію на сьогоднішній день займає LiveGood в тій чи іншій, тому чи іншому напрямку. Компанія веде повністю прозорість ведення саме бізнесу, показує звіти, і це все можна побачити в реальному часі, це все є в відкритому доступі, і це все можна перевірити. В основі бізнес-моделі лежить реальний продукт, який є затребуваним і причому затребуваним не тільки серед представників компанії, не тільки серед партнерів, а навіть серед людей, які являються просто клієнтами, скажімо так, зі сторони, які просто завітали на сайт, яким потрібна продукція здоров'я, і вони вирішили її придбати. Плюс до того всього, до величезної такої бездоганної репутації відноситься гарантія повернення коштів. Можете собі уявити компанію, яка дає 90 днів на повернення пустої пляшки. Тобто ви можете зробити замовлення, придбати, заплатити, отримати, відповідно, скуштувати продукцію, а потім повернути пусту пляшку, бо вам щось не сподобалось. Впродовж 90 днів ви маєте на це повне право. І компанія вам поверне витрачені кошти саме за ціну цього товару, за ціну цього продукту. Ну і, відповідно, якщо у вас буде якесь пояснення, що вам не сподобалося, то врахує ваші рекомендації. Хоча таких історій практично не буває, лише в вигляді експерименту одна із команд проводила, але тим не менше все, що обіцяла компанія, вона дійсно виконала і, відповідно, повернула витрачені кошти на продукт. Ось це реально посилання на компанію, на реєстрацію компанії в штаті Флорида, місто Юпітер. Хто хоче побачити, переконатися, будь ласка, зробіть скрін після презентації, потім подивитеся. Як ви можете співпрацювати з LiveGood? У вас є три варіанти. Ви можете бути роздрібним клієнтом. Роздрібні клієнти – це ті люди, які нічого нікому не платять, вони зайшли, зареєструвалися на сайт і вже одразу можуть купувати продукцію. Роздрібний клієнт – це той клієнт, який купує продукцію в порівнянні з іншими мережевими компаніями на порядок нижче і однозначно задоволений своїми результатами. У вас є змога купувати продукцію вигідніше, ніж роздрібний клієнт. Для цього треба стати підписником або лояльним клієнтом. Вам треба просто взяти правильне посилання, заплатити $10 на місяць абонплати або $100 на рік, звісно, цієї абонплати. І в період дії абонплати ви маєте змогу купувати всю продукцію, яка представлена на маркетплейсі, за найнижчими цінами. От навіть на одній пляшці одного продукту ви можете заощаджувати від 4 там, до 7, 10 навіть доларів. Можете собі уявити, коли ви можете купувати продукцію, наприклад, мультивітамін як роздрібний клієнт за $17, то вже як лояльний клієнт ви купуєте за 9,95, тобто $7 на одній упаковці мультивітаміну. Звісно, ви так можете придбати абсолютно для всієї родини. Якщо там, наприклад, суперчервоні або суперзелені для лояльного клієнта $18, то роздрібний клієнт платить за таку ж саму упаковку 25-26 доларів. Тобто однозначно вигідно бути лояльним клієнтом. Заплатили $10 абонплату і купуйте без обмежень, користуєтеся найнижчими цінами. Лояльні клієнти – це ті люди, які не претендують на додаткові доходи. Вони мають тільки найнижчу ціну. Але для того, щоб заробляти, для того, щоб перед вами відкрилися всі види доходу, щоб перед вами відкрилася реферальна система, потрібно стати партнером. І знову ж таки, тут дуже і дуже вигідні умови. Для того, щоб стати партнером і мати змогу в повній мірі отримувати вигоди від членства в компанії LiveGood, вам треба зареєструватися всього лиш один раз за ціною $40 як партнер. Далі ви так само обираєте варіант абонплати, або це $10 на місяць, або $100 на рік. Ну і вперед починаєте розвивати свій бізнес-центр, тому що кожному партнеру, окрім найнижчої ціни на продукцію, за бажанням, повторюю ще раз, за бажанням, відкривається свій повноцінний бізнес-кабінет своєю власною реферальною системою, з З бухгалтерією, статистикою, з повністю наповненням, з 7 видами доходів. І один із видів доходів є доход за те, що ви просто є. Це для тих людей, хто хвилюється, а раптом у вас щось не вийде, а раптом ви будете активний, але чомусь у вас не складеться побудувати команду, то я дуже рекомендую просто залишатися тут і згодом ви зможете заробляти свій пасивний дохід. Можливо, це буде кілька десятків доларів, кілька сотень доларів. Звісно, буде верхня межа, максимальна межа, тому що цей вид доходу має обмеження, і далі ми про це будемо з вами говорити. Для тих, хто сумнівається, що бізнес в 10 доларів абонплати може приносити великі чеки, ось, будь ласка, я вам спеціально приготувала скріни кабінетів партнерів, які сьогодні заробляють десятки тисяч доларів і при цьому відчувають себе дуже-дуже круто. І я думаю, що кожен із вас так само бажає прийти до такого рівня фінансової свободи та незалежності. Для того, щоб заробляти, перед кожним відкривається 7 видів доходів. Перший вид доходу – це бонус за запрошення, це швидкий старт. Кожного разу, коли по вашій рекомендації з'являється новий учасник, ви заробляєте 25 доларів кожного разу. Обмежень немає. Виплати вже наступного четверга, тобто 4 рази на місяць. Більше того, ваші партнери, яких ви запросили в команду, будуть так само будувати вже свої команди, і ви, в залежності від вашої кар'єрної сходинки, будете отримувати щочетверга бонус за запрошення вже своєї команди. Тобто будете отримувати відсотки. Дуже класний бонус, дуже активний, і це ще тільки перший. Наступний – це глобальний бонус, це той пасивний дохід, про який я говорила. Є по ньому обмеження. Для тих людей, хто нікого не запрошує, до 2047 доларів щомісячного доходу. Для тих, хто запрошує і будує команду, до 16 тисяч доларів. В залежності від, звісно, заповнення структури, тому що в кожного буде своя власна глобальна структура, вона спочатку буде пуста, а потім почне заповнюватися. За рахунок ваших активних дій, якщо ви активний партнер, або за рахунок людей, які прийшли в компанію раніше, якщо ви менш активний партнер. Але рано чи пізно ваша структура заповнюється зверху донизу, зверху донизу, зліва направо, ось маючи такі певні рівні, вигляд геометричної прогресії, аж до 15 рівня. І в залежності від заповнення структури ви будете отримувати кожен свою суму окремо і індивідуально. Якщо під вами є одна людина в вашій структурі, навіть якщо ви її не запросили, але вона сплатила абонплату 10 доларів на місяць, ви з цієї абонплати отримаєте 25 центів. Можете собі уявити, що пройде час, і якщо ви навіть нікого не запросили, але під вами буде 100 чоловік, ви будете отримувати своїх 25 доларів. Абонплата 10 доларів а отримали 25. І, звісно, далі іще більше. Але повірте, сьогодні варто будувати команду. Тому що якщо ви нікого не запрошуєте, то ви людина без статусу в компанії LiveGood. І ваша структура буде відкрита лише до 12 рівня. Звісно, до 12 рівня, по мірі заповнення, ви отримаєте свої комісійні. Але повірте, наша структура, вона така дуже-дуже цікава, вона має розгалудження, і чим нижче донизу, тим більше комісійних ви зможете отримувати. Тому для того, щоб отримувати більші чеки, реально я рекомендую будувати команду, і вам будуть відкриватися нові і нові рівні. Бронза та срібло відкриє вам 13 рівень, і це вже буде змога отримувати до 4 тисяч доларів. Далі золото та платина відкриє 14 рівень, і це вже змога заробляти до 8 тисяч доларів. Ну і максимальний вид доходу у діамантів саме по цьому доходу, можливість по цьому доходу, це 16 тисяч доларів з відкриттям 15 рівня. Цей бонус має обмеження. Якщо 16, 17 питають, якщо там будуть партнери, то вони там будуть, але цей бонус виплачується лише до 15 рівня. До речі, всі нарахування ми бачимо в своїх кабінетах, нам приходять чеки, їх можна розгорнути, і ми будемо бачити, скільки, в якому рівні, скільки людей отримали ту чи іншу суму, скільки отримуєте ви і так далі. Тобто ось такі класні можливості з компанією, з повністю звітністю по всіх виплатах. Наступний вид доходу – це matching бонус, це чек від чеку, це для тих людей, хто будує команду. Ви будуєте команду, ваші партнери заробляють свій пасивний дохід або глобальний бонус, а ви будете щоразу отримувати половину від їхнього глобального бонусу. Ваш партнер заробив 10 доларів, ви заробите 5. У вас 10 партнерів, які заробили по 10 доларів, ви 10 разів по 5. А якщо пройде кілька років, партнери будуть заробляти вже не по 10 доларів, а по 1000 доларів. І ви, відповідно, з кожного будете мати половину. Ось саме matching бонус – це той бонус, який говорить про те, що варто сьогодні будувати команду, тому що цей бонус не має обмежень. Обмеження можете встановити тільки ви кількістю запрошених людей. У нас, звісно, є бонуси від роздрібних продажів. Можете продавати, будь ласка, ваше право. Ви можете продавати не тільки окремо по одному продукту, а цілими пакетами продуктів і будете отримувати комісійні від продажів. А якщо продаєте на великі суми, то будете мати ще й премію від компанії, це бонус впливових осіб. Для тих людей, хто активно будує команду і зміг побудувати команду в 2500 чоловік, і це не тільки виключно ви, а загалом зусилля всієї команди вашої, ви досягнете рангу діамант, такий лідерський статус певний, і вже будете отримувати відсоток від товарообігу компанії, 2% рівними частинами розділяється між усіма діамантовими партнерами. Тому ось так от раз на місяць ви можете отримати премію близько $2000, просто за те, що ви круто виконуєте свою роботу. Бонус за залучення клієнтів – це також приємний бонус, коли партнери вашої команди роблять своє перше замовлення. Наш маркетинг-план дуже простий, він зрозумілий, його дуже легко прораховувати. Я розумію, можливо, хтось чує вперше і вже заплутався ще на першому виду доходів, але перевагою нашого маркетинг-плану є те, що в нас наскільки легко і просто можна прорахувати, спрогнозувати ваші доходи, ви можете заробляти навіть без запрошень, це для тих людей, хто сумнівається. Ну і в нас є щотижневі виплати, це для тих людей, хто активний. Компанія LiveGood бере на себе повністю всю логістику, доставку продукції по всьому світі. Не створюйте вдома склади, вам не треба зовсім відкривати офіси. Ви просто, ваша задача – говорити про LiveGood, рекомендувати, транслювати, створювати контент. Все інше компанія бере на себе. Відповідно, ви можете налаштувати собі автодоставку, ви можете комунікувати з нашою службою підтримки, вона спілкується різними мовами, вона обов'язково вам допоможе в вирішенні різних питань. Ну і плюс наша компанія навчає правильно працювати в соціальних мережах, тим більше, що зараз іде глобальне навчання по соціальній мережі, такі як TikTok. Хто хоче, той бере, використовує, хто хоче, той може відповідно отримувати рекомендації від американської команди маркетологів, які являються фахівцями в цьому напрямку. І це все абсолютно безкоштовно для партнерів компанії LiveGood. Сьогодні не стоїть питання йти в LiveGood чи ні, сьогодні стоїть питання, до кого прийти в команду. Тому я вас запрошую до нашої команди. У нас ціла, сильна команда, така лідерська, яка створила цілу систему роботи в інтернеті. Зранку до вечора, різними мовами. Ми говоримо про LiveGood в різному форматі. Звісно, ваша задача бути в цьому потоці інформації, будете її отримувати, інформація буде правильно засвоюватися і ви зможете її правильно транслювати. Наші зустрічі, вони різного формату відбуваються. Ми говоримо як про бізнес, ми говоримо про продукт, ми говоримо про здоров'я. Причому для тих, хто хоче запустити автоматичну систему залучення клієнтів, у нас і така система є. Будь ласка, ви можете собі її придбати, користуватися нею, запустити рекламу, будь ласка, користуйтеся. Це та система, яка вам буде давати потік вхідних заявок через інтернет. А для тих людей, хто сумнівається, що а я не вмію, а я не знаю, а мене ніхто не вчив, а я не знаю, що мені робити далі. Ми розробили і систему навчання, і це виключно для партнерів нашої команди. Я знаю дуже багатьох партнерів паралельних гілок, вони б залюбки хотіли прийти до нас на навчання, але доступ має тільки наша команда. Ви пройдете цілий шлях від новачка до лідера компанії. Ви зможете навчитися в топів, ви можете навчитися в тих людей, які самі зробили своє ім'я, які змогли досягнути високих лідерських рангів. Ви просто можете взяти їхні інструменти і так само в подальшому їх використовувати. Ви зможете пройти шлях від новачка до лідера компанії LiveGood. Це все абсолютно безкоштовно. Ну і, звісно, я вас запрошую до нашої команди. Наша команда – це наша сім'я LiveGood, і вам тут точно буде комфортно і зручно. Щоб стати частиною нашої команди, треба зробити одну просту звичайну річ. До тих людей, які ви просили на ефір, взяти на них посилання на реєстрацію, зареєструватися, приєднатися вечора. На сьогодні я прощаюся. З вами була Марина Безугла. Ласкаво прошу до нашої команди. На все добре.